Всім привіт! Сьогодні продовжуємо огляд і розпакування надзвичайного сублімованого раціону Emergency Food Supply, розрахованого на сімдесят дві доби для родини з чотирьох осіб. Нагадую, що ця, цей раціон у нас е, строком придатності двадцять років, містить двісті три страви. У минулому відео ми побачили з вами вміст самого великого пакування, самого відра. Тут ми бачимо багато великих таких білих пакетів. Ми з вами розібралися, що тут лише вісім основних страв. І в минулому відео ми навіть розпакували декілька з них. Сьогодні я планую продовжити зробити декілька ще страв цього меню. Скоріше за все, огляд усіх восьми страв у два відео в мене не вміститься, тож очікуйте наступних. Сьогодні я вирішила почати з перших страв. Почнемо з ситного овочевого курячого супу. Він розрахований на шість порцій. Не буду його окремо на порції розбивати, приготую одразу шість. Трішки приправи налипло. Ось так він виглядає у пакеті. Бачимо, там багато всього цікавого. У нас тут, ви бачите, сочевиця, макарони, трішки спецій і багато всього іншого. Відповідно до інструкції додаю окропу. Я вирішила взяти бульйон, ви можете скористатися просто укропом. Забігаючи наперед, скажу, я обрала занадто маленьку каструлю.
Все гарненько перемішуємо. Відповідно до інструкції, цей наш узвар треба е, трішки поварити. Я вирішила це зробити портативно, використовуючи портативну газову плиту. Усі двадцять хвилин варки я вам показувати не буду, на що воно вам треба. Ось так вже виглядає наш суп після приготування. Такий дуже наваристий, дуже густий. Як бачите, я замінила каструлю, бо попередньо нічого не влазило. Добрий гарний суп. Тепер я вирішила подивитися інший суп. Вершковий картопляний суп. Також розрахований на шість порцій. А пізніше хочу приготувати молоко. Альтернативне знежирене молоко. Я заздалегідь підготувала бульйон і на цей раз взяла більшу каструлю, щоб не повторювати минулих помилок. Тож, відкриваємо пакет. Ось так у нас все виглядає. Зверху у нас картопляні, такі як чіпси. Намагаюся не втопити в бульйоні пакет з вологозатримувачем. Щось він ніяк не з'являється. Ну, нарешті. Глибоко заховався. Тепер висипаємо вміст пакету.
І гарненько все перемішуємо. Ставимо на вогонь і будемо проварювати. Час відповідно до інструкції. Ось так воно у нас гарненько все вариться. Я відволіклася, у мене трішечки воно пристало. Але ось такий суп ми маємо в кінці. Дуже ситний. А тепер молоко. Мені дуже цікаво, знежирене альтернативне молоко. Намагаюся трохи відсунути його від поверхні, щоб відкрити і не розсипати одразу все. Ось така звичайна структура, як у будь-якого забілювача або вершків. Відповідно до інструкції, додаю в одну третю склянки гарячої води, додаю дві ложки сухого молока і ретельно все перемішую. Але перемішувати буду вже маленькою ложкою. Намагаюся розбити всі комочки. Далі додаю холодної води. Наче все перемішалося.
Ось такий вигляд вона має. Напевно, краще показати вам у прозорому посуді. Як бачите, вже трохи куштували. Виглядає зовсім як звичайне молоко. І, до речі, дуже приємно на смак. В наступних відео побачимо з вами інші страви з цього раціону, які в нас ще лишились. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.